Світлий ясний день. Хотів би так сказати, але з самого ранку все небо затягнуте сірими хмарами, а зовні холодно та волого. Густий туман вкрив дорогу та поля, що розгорталися навколо. Лише увімкнені фари оберігали від зіткнення з іншими автівками. Дорога буде довгою. Днями я гортав оголошення по продажу дешевих будинків, що знаходились у селах, віддалених від великих міст, і випадково натрапив на хатину у давно знайомому селі Далеке. Зі своєї пам'яті, запиленого кутка, де зберігалися давні спогади дитинства, згадав види цвітучих пагорбів, старий колодязь, ліс. Як їздив туди гостювати, от тільки забув, до кого саме, бо був дуже маленьким. З телефонної розмови з батьками нічого нового не дізнався. Вони навіть не змогли пригадати таке село. Можливо, тому що були там приблизно 30 років тому. Подивившись на низьку ціну, зрозумів, що цей будинок у ролі дачі буде ідеальним варіантом для мене. Хатина вже повністю перейшла у мою власність, і останні два вільних тижні я хочу відпочити в ній. Дорога поступово змінилась. Спочатку був рівний асфальт, потім з ямами, котрих ставало все більше, доводилось іноді об'їжджати залишки дороги, а потім під колесами залишився звичайний ґрунт. Це свідчило, що до села не більше години. Небо ставало темнішим, і ніби ось-ось почнеться дощ. Але до його початку я встиг доїхати. Автівку залишив перед хатиною. Місцевих не було на дворі, всі позаганяли гусей та курок, і тепер відпочивають, готуються до сну. В хатині було приблизно так само, як і зовні. Я одразу розпалив маленьку буржуйку та поставив на неї джезво із кавою. Майже жодний день не обійшовся у мене без цього гіркого напою. Він перестав надавати мені хоч якусь енергію, однак я продовжую його пити через звичку і можу спокійно лягти спати, навіть якщо випив до цього декілька чашок. На вулиці в цей момент пішов дощ і не закінчувався усю ніч. Прокинувся рано вранці. Через вікно було видно, що місцеві вже відводять корів та кіз до пасовища. Неспішно я встав з ліжка. Небо і сьогодні затягнуте хмарами. Біля порогу взяв відро та вийшов до колодязя, що знаходився за моїм низьким парканом з гілок. Там журавлем набирала воду стара жінка. Я вже розмовляв тут з деякими людьми раніше, задавав їм одне й те ж саме питання, яке мене найбільше цікавить.
Добрий день, пробачте, що так зненацька. Однак ви не пам'ятаєте Левка Кравченка? Я дуже давно приїжджав у далеке зі своїми батьками, приблизно 30 років назад. Вона повільно дістала відро з водою, поставила його на землю та перевела на мене погляд. Ні, такого не пам'ятаю. Але те, що ти вже колись тут був, це добре, відповіла вона. Ти тут недовго, можливо, не знаєш. Краще в ліс не ходи, там диких кабанів стало багацько. Та й під ноги дивись, змії повзають. Завжди однакова відповідь. Ніхто не знає мою сім'ю та постійно говорять про ліс, що краще в нього не ходити. Частіше всього згадують кабанів або лисиці з казом. Можливо, в них був нещасний випадок, після чого тепер забороняється ходити вглиб лісу. День я провів, наводячи лад в подвір'ї, бо минулий власник, якому дісталася ця хатина, нічого в ній не робив. Але в одній будівлі ще гірша доля. Двір занедбаний, порослий травою, вікон немає, стіни та дах поступово старіють. Місцеві сказали, що в тій хатині ніхто не живе 50 років, бо не було кому її успадкувати, а займатися нею ніхто не хоче. Вони залишили це завдання часу. Настав вечір. Втомившись, я присів на лаву під черешнею. Дуже затишне місце, закрите з усіх сторін густими кущами. Розглядаючи недоспілі ягоди, випадково помітив людину, що виходила з забороненого по чуткам вкрай небезпечного лісу. Коли я працював, то часто спостерігав за цією частиною ліса, і ніхто в нього не заходив, принаймні 4 години. А це єдине місце, де можна оминути багнюку, в якій легко ув'язнути. Коли він підійшов ближче, то я зміг пізнати його. Це був Лук'ян, старий, який також розповідав мені про небезпечність цих місць. Якщо ж вони такі небезпечні, то чому він повертається з них, коли майже зайшло сонце? Через кущі він не помітив мене і пройшов повз. Його зустрічала жінка, з якою я сьогодні розмовляв. Ну що, нікого не знайшов? Нікого. У будь-якому разі тіл немає. Перевівши погляд на хащі лісу, продовжив. Але скоро буде тепла погода, і гриби вже з'явились. Хтось та й зайде в ліс, тоді тільки з дерев знімати. Ой, не кажи такого, ходи краще в хату. Коли вони зайшли у свій дім, я пішов до себе та всівся на твердий пильний диван. Про які тіла взагалі йшла мова, та що стається з людьми в лісі, раз їх потрібно з дерев знімати? З цим селом щось не так, потрібно з'ясувати, що саме. Можливо, я просто неправильно зрозумів сказані слова. Однак це все залишається на завтрашній день. Зараз мені потрібно відпочити.
Ця ніч була неспокійною, я відчував тривогу. Пронизливий погляд невидимої мною злої істоти, що таїться невідомо де у темряві, не давав мені заснути. Я не бачив її, лише відчував. Істота ходила навколо, попід стінами хати, іноді смикаючи ручку вхідних дверей. Це ніякі не кабани. Невідоме не мало ратиць. Ледве чутні ляскаючі звуки відчувалися то зліва, то справа. Через 5 хвилин істота пішла геть, перелізла через паркан та рушила по траві. Весь час я лежав на підлозі. Коли відчув себе у безпеці, тихо підвівся та плавно наблизився до вікна. Повзучий темний силует віддалявся, доки не зник у хащах. Що це за звір може бути? З тих, які водяться у нас, і пригадати подібних не можу. Ну це ж просто тварина, хвилюватись не потрібно. Вона не може відкрити двері та зайти. Хоча краще б підіпхнув дещо важке до дверей, бо замків тут немає. Після цієї ночі став трохи довіряти словам місцевих, однак залишається питання, про які тіла згадував старий, та що він робив сам у лісі. Я прокинувся від перших променів сонця. Сьогодні вирішив весь день провести у дворі, прибираючись там, і мимохідь спостерігаючи за хатою Лук'яна. Помітив його через щілини у паркані, він виходив, щоб налити курям води. А сам я взяв із сараю стару косу, наточив її та почав потроху косити у дворі та поза нього. Сусід зліва від мене навіть прийшов допомагати прибирати скошене, коли взнав, що воно мені не потрібно. Пройшло приблизно 2 години, коли Лук'ян вперше вийшов зі свого двору. Він рухався у сторону лісу. Якби я не чув про тіла, спитав би напряму, навіщо він ходить один у небезпечній хащі. А так, щоб заспокоїти себе, доведеться слідкувати. Я пішов за ним, зберігаючи відстань. Через щільність дерев та кущів легко загубити його. Ішов за ним я доволі довго. Лук'ян ходив так, наче намагався щось знайти, часто змінював свій маршрут, в основному дивився вгору, на гілля дерев. Коли вкотре він різко змінив напрямок, я сховався за стовбуром, наступивши при цьому в щось гидке. Це була тканина в крихітних шматочках слизького м'яса та крові. Задивившись на це, я не зміг знайти Лук'яна. Я загубив того, за ким слідкував, і сам заблукав у лісі. Зворотнього шляху не знаю. Ця біганина кругами мене заплутала. Можливо, я ще зможу натрапити на Лук'яна. Він йшов у сторону пагорбів. Якщо я не побачу його, то заберусь угору та звідти знайду шлях назад.
По дорозі, як і Лук'ян, я почав дивитися на гілля дерев. На деяких з них я побачив обірвані мотузки, зроблені з чорних волокон. Іноді знаходив речі: одяг, зламану електроніку, в основному телефони, різне сміття та гаманці з документами. По цих слідах з речей дійшов до ями, метри 3 в ширину та довжину, яка була викопана лопатою. В цій ямі знаходилось багато подібних речей. Документи люди просто так у лісі б не залишали, тому неважко здогадатись, що всі вони вже не в цьому світі. До біса усе це. Неважливо, чи знайду того Лук'яна. Мені потрібно тікати з цього місця, та скоріше. Мені здалося, що пагорби не так далеко, і до них можна швидко дійти. Тут я точно не вгадав, часті болотисті місця сильно заважали. Глухий звук, ніби впало щось тяжке, та бубніння дали мені знак, що Лук'яна я все ж таки наздогнав. Мої побоювання підтвердилися. Лук'ян тягнув тіло чоловіка, обв'язавши його мотузкою. Він рухався не в сторону ями та села, а кудись до пригірка. Це продовжувалося, доки він не дійшов до трясовини, в якій майже не було води. Лук'ян залишив тіло та пішов. Далі слідкувати за ним я не став. Якщо попадусь йому на очі, хто зна, що він зі мною зробить. Я боязно підійшов до тіла. Подивившись на нього, мені здалося, що воно от-от встане та почне кричати від болю. Лице мерця було опухле та синього відтінку. Кінчик язика, що притиснутий між зубами, зовсім сох, а на шиї залишилися сліди від удушення в петлі. Це шибеник, тобто Лук'ян не вбивця. В будь-якому разі, він навряд чи причетний до смерті цього чоловіка. Тепер я знаю, про які тіла йшла розмова. Однак навіщо Лук'ян ходить по лісу та цілеспрямовано вишукує їх, щоб потім просто перенести? В трясовині з'явились бульбашки. Багнюка виступила над водою та почала утворювати горб. А рідина, витиснувшись, зійшла по сторонах. З бруду продерлась людська рука, а за нею ще чотири. І як я бачив, рук там ще було багато. Купа багнюки продовжила зростати над трясовиною. Коли думки знову з'явилися в моїй голові, побіг так швидко, як тільки міг. За все своє життя я не був таким спритним. Перестрибував через кущі та струмки, підсковзувався, однак не падав, а продовжував рухатися. Через хащі вгледів хатини. Мені пощастило, що зміг повернутися назад у далеке, бо біг я у випадковому напрямку.
Мене ніхто не преслідував. Я присів на землю, серце божевільно колотилося. А своїми легенями я намагався захопити все повітря світу. Я зовсім не спортивна людина, не звик до такого. Повернувся назад до себе, коли сонце вже сіло. У дворі почав щищати бруд взуття за допомогою декратуара, а за моєю спиною почувся голос старого. Думаю, ти хотів би дещо спитати. Можемо порозмовляти у тебе. Він не виглядав загрозливо, та й в словах немає злості. Лише правда. Я потребую відповідей. Не працювала жодна лампочка, схоже, немає електроенергії. Лук'ян сказав, що таке буває часто у далекому. Тому я дістав воскові свічки з коробки, на якій було написано «Для домашньої молитви, освячені», що залишилися від минулих власників, та запалив. Це світло лише трохи розганяло темряву, однак цього було достатньо, щоб бачити обличчя одне одного. Ми сіли за стіл, та я почав гадати над першим питанням. Ви брехали мені про диких звірів, щоб я не побачив, що насправді відбувається? Я думав, ти почнеш з іншого. Ну добре. Так, ми не хотіли, щоб ти знав. Це насправді моторошно. Однак це ніяк не виправити. Тобто кожен мешканець далекого знає? Лук'ян кивнув та відмахнув метелика, що пролітав біля його очей. Тоді щодо самих мертвих у лісі, їх багато? Дуже. По 3 випадки на рік буває. Але то не провина людей. Вони себе просто не контролюють і самі того не знаючи, йдуть у підготовлену для них петлю. Чому це відбувається? Та чого ви не викличете поліцію, щоб вони зняли та забрали тіло? По черзі, не квапся, в нас вдосталь часу. Лук'ян спокійно продовжив. Ти, можливо, не повіриш моїм словам, однак це не вигадки. В трясині, біля пагорбів дуже давно, настільки, що точно не сказати, поселився дух, чи то божество. Думок про походження було багато. Ми називаємо його падальник. Саме через падальника люди роблять таке з собою. Йому не можна заважати, бо жертву він завжди знайде. А людей, чиї тіла він проковтнув, забувають усі, навіть сам світ. Фотографії стають нечіткими, слова в зошиті, написані мерцем, перетворюються в плями чорнил. Лише в реєстрах та паспортах залишається інформація про нікому невідому особу. Ось чому ми нікому не розповідаємо про них. Як він і сказав, спочатку я подумав, що його розповідь – це якась казка. Але трясина. Її я бачив своїми очима. Припустимо, тоді чому ви та я досі не згинули у цьому лісі?
Тому що ми намагаємося не злити падальника та даємо йому знати, хто не є чужим. Ми даємо дітям завернуте у тканину м'ясо худоби та проводимо їх ближче до трясовини, щоб вони залишили його там. Таким чином ми знайомимо падальника з рідними. Так само роблять ті, хто тільки становиться нам родиною. І я згадав. Після цих слів згадав. Маленьким теж відносив у ліс щось завернуте у тканину. Тільки тоді не знав, що саме. Коли я ходив у ліс, батьків зі мною не було. Хто мене проводжав? І ще хотів би дати тобі пораду. В ліс не ходи. Хоч падальник прийняв тебе за мешканця далекого, він однаково може розлютитись. І тоді усі забудуть, що Левко Кравченко колись існував. З цими словами Лук'ян попрощався та пішов до себе, бо жінка вже почала хвилюватись та кликати його на дворі. Невже в такому світі я живу? Цього дня я дізнався про існування чогось надприродного та моторошного. Мені завжди казали, що людина живе, доки її пам'ятають, а тут подібне. Наскільки це жахливо та жорстоко, що після твоєї смерті ніхто навіть не пригадає тебе. Світ для мене змінився, але прийняти його я не зможу ще довго. Потрібно більше розпитати Лук'яна наступного дня. В мене ще залишились питання. Прокинувся від звуку мотора заведеного мотоцикла біля моєї хати. Він гудів не перестаючи. Я вже натягнув на голову подушку, коли пригадав, що ні в кого з місцевих його немає. Я взяв телефон та увімкнув ліхтарик, накинув на себе спортивну куртку і швидким кроком вийшов до заведеного мотоцикла. Власника ніде не було. В лісі промайнуло світло від ліхтарика. Не думаючи й секунди, кинувся наздоганяти. Як Лук'ян казав, люди просто не контролюють себе, тому потрібно поспішати. З останніх сил добіг до ліхтаря. Він лежав на землі, а у мою сторону покотився маленький пеньок. Тоді стало зрозуміло, що я не встиг. Тіло гайдалося на гілці, а ноги періодично тіпалися. Мій телефон раптово вимкнувся, хоча заряд на ньому був. Я підібрав ліхтарик з землі. Навколо мене були руки, тягнулися у мою сторону. Вони оточили мене колом, радіусом десь у 6 метрів. Ліхтар почав мерехтіти та вимкнувся.
Я так і не зрозумів, звідки ростуть ці руки. Скрегіт дерев примусив мене підійняти голову. Краще я б цього не робив. Наді мною височило щось величезне, високе, а на верхів'ї довгого тіла, як у велетенської багатоніжки, виднілись два ока, тьмяно сяяли, немов місяць. Брудне довге, чорне волосся прикривало страхітливу морду. Окрім очей, вгледів лише рот з незчисленними тонкими зубами, як голки.
Не бійся, моє паство, я лише є частиною буття, смертю та її продовженням,
промовив, не відкриваючи пащі падальник.
Бійся небуття, бо це є справжня смерть. Кари моєї помсти колись пізнає той, хто своїм посохом подолав мене, мечем відрубав голову та кинув у болото, а сонцем спалив тіло. Тоді я стану правити.
Вмить він проковтнув шибеника та зник у темряві. І як тепер мені існувати в цьому світі, знаючи про існування подібної потвори? Краще повернусь назад, у свій дім, зачинюсь і не буду виходити. Побачене потрібно усвідомити, а це нелегко. Не дає мені спокою також ще одне питання: як я опинився серед лісу?